Понад 2 тижні більше 4 тисяч українських воїнів, що були призвані до лав українського війська в рамках четвертої хвилі мобілізації та проходять підготовку у 184-му навчальному центрі Академії сухопутних військ, опановують базові військові дисципліни за різними спеціальностями. На навчально-тренувальному комплексі інженерних військ відбуваються заняття для військовослужбовців, які проходитимуть службу в інженерних та саперних підрозділах Збройних сил України. На майданчику практично безперервно працюють десятки одиниць важкої інженерної техніки.
На ділянці підготовки інженерів у Центрі миротворчості та безпеки, а в народі на Яворівському полігоні, відбувається тренування мобілізованих. Дехто з них опановує таку складну техніку уперше.
Військові зізнаються, що багато хто з них вже дещо підзабув те, чому їх вчили під час строкової служби в армії. Проте інтенсивність занять та висококваліфіковані викладачі дають можливість швидко освіжити старі знання та навчитись нового.
Ну, я в армії служив водієм, теж механіком був. От мене призначили на цю спеціальність.
За словами одного з викладачів майора Сергія Шутенка, практичній складовій підготовки відводиться не менше 90% навчального часу.
Тут залучається майже вся техніка, яка використовується в інженерних підрозділах. А саме дорожня техніка, землерийна техніка, мостобудівельна, мостоукладчики, техніка для проведення розвідки. 10% проводиться групових занять і 90% від цього практичне. Тобто мобілізовані удосконалюють свої навички по практичному роботі на техніці, відриття котлованів, якщо це стосується землерийних машин, і так далі. Водіння, відповідно, для саперних спеціальностей це вже безпосередньо практичне встановлення мін противотанкових, протипіхотних, мінних полів, їх закріплення, фіксація, встановлення розтяжок протипіхотних мін і так далі.
На військовому стрільбищі полігону з початком чергової мобілізації практично завжди чути постріли. Це вдосконалюють свої теоретичні знання на практиці призвані чоловіки. Автомати, гранатомети, кулемети, снайперські гвинтівки, ручні гранати та багато іншого озброєння повинні вони опанувати за час нетривалого курсу підготовки. Тож ні часу, ні сил, ні боєприпасів на їхній вишкіл керівництво навчального центру не шкодує.
Для успішного ведення бойових дій кожен військовослужбовець має знати навички ведення рукопашного бою. На цій ділянці мобілізовані успішно ці навички відшліфовують.
Поруч на навчальних місцях військовослужбовці вчаться основним прийомам рукопашного бою. Адже, як свідчить досвід бойових дій, часом доводиться вступати у двобій віч-на-віч зі своїм супротивником на близьких дистанціях. Окрім того, під час цих вправ гартується не лише тіло, але й впевненість у власних силах та бойовий дух.
На цьому навчальному місці відпрацьовуються прийоми рукопашного бою. Прийоми рукопашного бою зі зброєю, прийоми рукопашного бою без зброї. Даємо саме елементарніше, що може застосовувати військовослужбовець під час Непосереднього зіткнення з противником.
Серед цих чоловіків чимало тих, хто вже має неабиякий військовий досвід. Ще за часів Радянського Союзу дехто з них воював в Афганістані, Нагорному Карабасі та інших гарячих точках.
Пройшов в своє время службу в Афганістані, маю бойовий досвід і добровольцем вирішив піти в Збройні Сили України. Пройшов медкомісію, все добре, здоров'я, і вирішив і для себе, і для сім'ї, і для батьківщини буде краще, якщо я буду тут на передовій, аніж я буду в себе вдома. Вдома, звичайно, краще, але комусь треба бути на передовій. Я вважаю, що мій обов'язок як громадянина, так як чоловіка, як мужчини, мій обов'язок тут. Я поділюся своїм бойовим опитом з друзями, які взагалі не служили, які ми служили, але не мають бойовий опит, досвід. Я думаю, що я буду в пригоді.
Служив я в 3217, це МВД полк був в Києві на Подолі, показателі дійствуючої часті. Приймав участь в ліквідації аварії ЧАЕС і в Карабахі трошки допомагали людям. Воно то забувається, але руки свої помнять. А так, звісно, багато командирів підправляють, учать. Підготовка дуже крепка.
Є й такі, хто мужньо боронив українську землю в зоні антитерористичної операції у складі добровольчих підрозділів. Проходять тут підготовку і легендарні кіборги, оборонці Донецького аеропорту. До прикладу, Олександр Сидоренко був бійцем одного з добровольчих батальйонів.
В Донецькому аеропорту я був в вересні місяці, тобто це з 14 вересня і по 5 жовтня. Тобто якраз це момент, коли вони активізувалися. Там трохи мене пом'яло, пішов додому лікуватися. У мене там реабілітація була 3-4 місяці. Поки лікувався, прийшла повістка з воєнкомата.
Серед мобілізованих легко впізнати вчорашніх офіцерів запасу. Вони надзвичайно вмотивовані, дисципліновані і уважні до кожного слова інструкторів. Адже розуміють, вже незабаром самі очолять підрозділи і нестимуть повну відповідальність за підлеглих та виконання всіх поставлених завдань. Цих часом вже сивочолих чоловіків навчають майбутні офіцери, вихованці Академії сухопутних військ. Проте курсанти зізнаються, що ні різниця у віці, ні життєвий досвід не є перешкодою в процесі спілкування та навчання. Для майбутніх офіцерів такий досвід є надзвичайно важливим, адже після завершення навчання вони будуть проводити такі заняття із своїми підлеглими чи не щодня.
Не виникає таких питань, є багато різних людей з різних областей, різного віку, але всі вони стараються якомога більше навчитись, взяти для себе чим побільше. Тому багато людей приходило. У мене в навчальному місці постійно кожен день різні групи.
Тому не було такого, щоб хтось сказав, що неправильно, це нічого. Вони просто слухають, і кожен для себе бере те, що йому тут потрібно.
Більшість українських вояків, які прийшли до війська в рамках мобілізації, під час підготовки проживають в польових умовах. Це дозволяє підготувати їх до реалій військового побуту в умовах справжніх збройних конфліктів, а також гартує їхній колектив.
Кожен мобілізований, перебуваючи у центрі миротворчості та безпеки, з перших хвилин фактично може відчути себе у польових умовах, адже їхній побут тут дуже наближений до цього.
На умови вояки не скаржаться, ба навіть хваляться, що забезпечені усім необхідним.
Ми самі і дрова рубаємо, заготовляємо, приносимо, самі собі топимо, самі слідкуємо за чистотою, бережемо своє здоров'я, як можемо, один за одним. Тобто, однак великий колектив. Ми тут у нас такого, щоб було якесь такого немає. Всі знають, тому що ми всі разом підемо, і нам треба триматися разом, тому що якщо ми зараз почнемо, навіть тут у учбовому центрі один одному підставляти, то там на передовій це просто буде жах для кожного з нас. Ми вже зараз перші дні одна велика сім'я.
В наметах є засоби обігріву, місця для просушування одягу, зберігання особистих речей, відпочинку. Загальна інфраструктура наметових містечок та інших об'єктів полігону дозволяє вирішувати решту побутових проблем.
В кожного у нас є спальний мішок, досить таки теплі спальні мішки, і простенькі одіяла. Хто як привик, кому хоче в спальнику, хтось хоче під одіялом. Ну, переважно зараз всі хлопці перейшли на спальники, бо тут дійсно трошки пару днів похолодало. А так, що в спальниках, то спимо, в принципі, голий торс в плавках і не холодно.
Приходив до нас отець там зі своїми підчиненими, чи як там правильно, я не знаю. Давав нам хрестики, давав нам іконки, там, казав, що можна там посповідатися буде, він там вибере день приїхати.
І хоча на вулиці зима, а більшість занять відбувається в полі просто неба, чоловіки на це сильно не зважають. І рівень захворюваності нижче очікуваного.
В кожному містечку організовано медичне забезпечення, представники нашої частини, медичні працівники, допомагають нам Академія сухопутних військ, медичний персонал. Ну, спільними зусиллями організовано чергування, щоденний прийом, ну, відповідно, залучення військово-медичного клінічного центру Західного регіону. На центральному містечку у нас є представники цього закладу, плюс консультативну допомогу ми здійснюємо через і стаціонарне лікування через військово-медичний клінічний центр Західного регіону, який розташований в місті Львові.
Загалом командири та викладачі одностайно наголошують, що якісний склад особового складу, який потрапив під четверту хвилю мобілізації, суттєво покращився. Окрім того, в рази зросли інтенсивність та ефективність підготовки, яка триває майже беззупинно. 6 днів на тиждень вояки стріляють з різноманітних видів озброєння, водять бойові машини, вчаться застосовувати спеціальну техніку за відповідним фахом та діяти у складі своїх підрозділів в бою.